Всім привіт, слава Україні! Сьогодні їдемо, будемо садити картоплю. Зараз їду куботою з такими от окучниками, наріжу ровчика, <coughs> щоб покидати у бистрачку. Так, що ж, заводжуся, виїжджаю на поле, на полі включуся. <coughs> Почали нарізати ровчики. Не знаю, зараз штук 20 наріжу. Там далі буде видно. <clears throat> Камера. Земля, в принципі, не тверда. Можна було трошки і скультивірувати перед тим, але попробував. Йде вроді непогано, ровчики глибокі, так що смислу немає культивірувати. <clears throat> Буду нарізати так, як є. Так, закінчив я нарізати. Нарізав 18 ровчиків. Не знаю, подивимося, чи хватить мене бараболі для цих ровчиків, щоб посадити. Може, й того не хватить. Бо щось того року трошки погано картопля вродила. Насіння не сильно багато було, коротше, якось так. Ну ще, в принципі, от останній. А от колесо сівника йшло. Бо в цю сторону от до межі в мене ячмінь посіяний. <clears throat> Так що тут ще приблизно 2 метра є. Якщо вдруг ще останеться картопля, то приїду доріжу. Так, зараз цепляюся, тобто відцепляюся, цепляю прицепа і буду грузити картоплю. Сходів ячменю ще поки що не видно. Сіяв його якраз рівно тиждень тої неділі. Сьогодні теж у нас неділя. Тиждень назад я його сіяв. Ще поки що сходів немає.
Так. <clears throat> Ще що хотілося сказати. Ще хочу сказати насчет оцього окучника, яким я нарізаю. Нарізаю, підгортаю. Пробував ним ще виконувати просапні роботи, теж непогано, в принципі, виходить. <clears throat> Можна працювати. Якщо, звісно, вчасно вспієш це зробити, якщо буде час. Там заїхав, раз-два зробив. Ну, якщо картопля трошки більша, то вже трошки поганувато. Купляв я його в місті Тернопіль на Весті. То місцевий, я думаю, знає, де це. Тоді це було десь років 5 назад. Я за нього, по-моєму, чи 5,5, чи 6 тисяч тоді я дав. Я не хочу брехати, бо я не пам'ятаю. Ну, коротше, за 5 років працювання ним <clears throat> нарікань на нього жодного немає. Працює класно, роботу свою виконує також просто супер. Все подобається. Як виставив я його, так він у мене і стоїть. Нічого я в ньому не пересував, не збивав. <clears throat> Так що, <clears throat> якщо хтось вдруг хоче собі робити якогось окучника для того, щоб нарізати там картоплю, підгортати картоплю, поїдьте, подивіться, якщо не хочете купувати, просто поїдьте, подивіться, як зроблений, сфоткайте і зробіть щось наподобі цього. Тут особо тяжкого такого нічого немає, але я кажу, працює він просто супер. Дивіться, тут тільки закрита влага, рахуйте, навіть не культивіровано. От подивіться на глибину ровчиків. Глибина сантиметрів 20. Лізе в землю він чітко. Так що, а хто надумає брати, так також рекомендую. Роботу свою він виконує класно. Я не знаю, дехто каже, що треба на задніх дирках. Відколи я його купив, я на передніх дирках працюю. Тут ще є дири задні, можна його назад переставляти. Працюю постійно на передніх дирах. Якщо вдруг твердінь не хоче лізти, ще ложу доску. На доску наверх кладу ще, набираю мішок з піском, і тоді він лізе на той світ взагалі. Тоді ще треба навіскою доверху піднімати. Так, якось так, ладно. Їду я грузити картоплю. Картошечку закидали. Зараз ще трошки селітри аміачної підживимо її і будемо загортати.
Щоб хоч щось та картошка бачила. То бідняка без ніяких добрив буде рости. Якось так, коротше. Ладно, посипаю селітру. Далі включуся. Так, загортаємо. Три бурінки маленьких, перевернутих догори ногами. Вчепив за трактор. І трактором стараюся їхати по верху, по горбках, щоб не подушити картоплю. Трактором от колесом по горбочку одне колесо і, соответственно, друге колесо з другої сторони так само йде по горбку. І нормально виходить загрібати. Треба трошки більшу передачу дати. Такий от результат виходить. Де-не-де може буде картопля зверху, притолочу потім ногами. Ладно, буду працювати. Десь потім в кінці включуся, покажу, що з того вийшло. 15 хвилин. Результат. Я думаю, знімаю з голови, надіюся, вам видно. Картоплі майже зверху немає. Там дружина задубкала, щось 10 картофлин зверху було. Ровчики гарно нарізалися, просто глибоко. І коли глибокі ровчики, воно і класно загортається. Якщо ровчики мелкі, то будеш горнути, вся картопля буде зверху. Так що так. Якщо класні ровчики, то кажу, проблем немає. Там в першому радочку щось трошки мілкуватий був, щось пару картоплин було зверху і все. Туди навіть не повигорталося.
Одна трошки зверху, зараз ми її прикриємо. Того зверху, він загорнений. Тільки то, що трошки картоплина виглядає. Потім будемо це діло ще боронувати легенько. Відхопти. Потім може, де щось повигортається, так само треба буде. Ось ще одна, десь не захватив. Ну все. В принципі, тут у мене вийшло, я нарізав 18. Ой, бля, хоч спати хочеться. Нарізав 18. Потім приїхав, ще дорізав 6. Того що я думав, що мені насіння не хватить. А як оказалось, насіння ще навіть і осталося. Я ще дорізав 6 радочків і вийшло того 24. Від самої, типа, межі. І от останній радочок. Тут а от того йшло колесо сівника. Пространство приблизно до 30 сантиметрів осталося між ячменем і картоплею. Ти як-то так. О, так. Ще під хатою, певне, то я там посадив вже 7 радочків. Ще закинемо радочків, певне, зо 7 теж. Бо ще там якісь червоні осталися, не знаю, які там сорта вони. По-моєму, якась белароса. Ще сітка осталася і ще мені мішок мають дати. То я закину під хатою. Буду десь досаджувати, включу теж покажу. Поки що все, зараз змотуюся і додому. Так, ладно, поки що все. Всім добрий ранок. Вчора вечором досаджував картошку. Не було як сняти. Прийшов трошки. Один радок був мілкуватий, прийшов позагортати її трошки. Вчора вигорав города, виходить. Пів города засадив, ой, засіяв цим, як то. О боже мій, гречкою. А півгорода, ой, півгорода, 9 родочків нарізав, ще закидав картошки. Хоча вчора було вже 13 травня. Так що якось так, дивимося. Я думаю, що нічого їй немає. Встигне вона нормально достигнути, коротше. Така як у нас останні пару років осінь, що в листопаді місяці температура ще 15 градусів. То я думаю, що все буде чітко.
Так. Нарешті, можна сказати, офіційно я вже закінчив садити картошку. Яка мелкий радок. Стільки картошки зверху, що просто жопа. Я вчора, не знаю, стільки було, десь певне, годин 8 вечора. Як понарізав ровчики, поки почали кидати, поки покидали десь до годин 10 я її загортав. Так що якось так, коротше. Ще разом прикаткував гречку, того що тут і трактором їздив по цьому городі, і КамАЗ два рази заїжджав, жом привозив, і комбайн їздив, ну коротше. Їздило, що тільки могло по цьому городі. Так що прийшлося його прикаткувати, бо така брила була, що просто жопа. І пів радка зверху. Це просто жесть. Радок мелкий і його погано його засовувало. Так, ну що ж, якось так. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Надіюся, скоро відео вже вийде на канал. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! На все добре.